Я маленький їжачок, гарний в мене кожушок. В сотні голочок вберуся і нікого не боюся. Затишну хатинку маю під кремезним дубом у садочку. Поспішаю, де яблука й груші. Принесу додому я вдосталь фруктів стиглих, буде вся моя сім'я смакувати взимку. А навіщо, діти, їжачок ніс фрукти в свій будиночок? Так, щоби зробити запаси на зиму. Відгадайте загадку. Влітку у садочку зріє під листочком, восени набравши соку, стане враз червонобоким. Так, це яблуко. Що за фрукт на смак хороший і на лампочку дуже схожий? Бік зелений сонцем гріє, він жовтіє, червоніє. Груша. Синя накидка хвостик, як нитка, смачна і зваблива, називається слива. А скільки у, у їжачка яблук? Одне чи багато? Багато. Скільки у їжачка слив? Одна чи багато? Одна слива. А скільки у їжачка абрикос? Один чи багато? Багато, повний кошик. Скільки у їжачка апельсинів? Один чи багато? Один. А скільки у їжачка груш? Одна чи багато? Багато. Що приніс їжачок із лісу на голочках? Подивіться уважно, діти, розгляньте. Фрукт. Їжачку пора повертатися в свій будиночок, а давайте ми складемо натюрморт із фруктів, зробимо аплікацію на пам'ять їжачку. Для аплікації, діти, нам потрібен клей, пензлик, із паперу вирізати тарілочку круглої форми і фрукти, яблука круглої форми, абрикос може бути, груша, слива. І цю композицію викладаємо, дивимося, як буде виглядати наша робота. Потім поступово приклеїмо наші заготовки до тарілочки. Щільно промазуємо клеєм всю поверхню заготовки, кладемо її на місце в композиції і притискаємо. Молодці! Бажаю успіху!